Всім, друзі, привіт! Ну що, зібралася я і та йду на пошту знову. Маю надію, що все ж таки щось прийшло. Буду отако ходити, бо вже прийшла смс-ка сьогодні, що моє відправлення з Китаю вже на пункті видачі. Ну, у нас на пошті. О, зараз подивимося, що прийшло. А на дорозі дуже слизько. Я взула взуття, воно таке слизьке, що просто жах. І треба тако акуратно йти. Пошта там знаходиться. Трошки є куди йти. У нас хмарна погода, такий морозець невеликий. Був градусів вісім чи десять вночі, а тепер я й навіть не дивилася. Але плюсової температури нема. Ось, друзі, отримала одну посилку. Посилки розбили на багато частин, бо дуже габаритні. І думала я, що прийшла кавова машина, бо саме кавова машина вибиває на Temu доступна для отримання, а насправді мені прийшов набір пательнів. Ну, хоч щось. Хто казав, що це є лохотрон, я починаю в тому сумніватися, бо дійсно пательні прийшли доволі таки якісні, гарні знімні ручки, міцно тримають пательню і гарні кришки з пластик, з, з силіконовими такими накладками ото по боках. Тато вже їх скрутив, я розпакувала посилку ще будучи на пошті. Ось такі шикарні ручки і п'ять пательнів, які можна використовувати як форми для випікання в духовці, бо все зйомне, ручки зйомні, кришки гарні, але всього лиш дві. Ну, але вони підходять, деякі кришки, до тих каструльок. Оце вже, бачите, така як каструлька йде, не дуже тоненька, але й не дуже груба, як оті у нас алюмінієві чавунні, але я думаю, що гарної якості. І сьогодні попробую смажити млинці на одній з сковорідок. Ось така ще більшенька є. І кришки ось такі чогось пластикові. Для чого це, мабуть, для зберігання їжі в холодильнику. Або просто для зберігання їжі. А ще одна ось така велика пательня, глибока. Можна використовувати як форму, буду випікати бісквіт.
І напишіть, будь ласка, свої враження, якої ви думки про мої сковородки, які прийшли мені в подарунок від Temu. І наразі залишаю вам посилання, в кого немає Temu. Там в мене ще чекає один планшет, бо один планшет я замовила, а інший планшет я хочу для дитини, для дітей, щоб прийшло два планшети. Залишу посилання, в кого немає Temu, допоможіть запакувати ще ті подарунки, бо вони, бачите, дійсно приходять. І ось така ще лопатка прийшла для тих всіх пательнів, щоб не пошкрабати, щоб не... Ручка дерев'яна і доволі таки якісна лопатка. А лопатка силіконова. Тож, друзі, підписуйтеся, ставте лайк.